Навчання проходять якби в двосторонньому порядку.
А ви будете певніше себе тепер почувати на війні?
Ну, ми і так все впевнено почували. Нові знання, вони ніколи не бувають зайвими.
І медицина потрібна, і стрільба потрібна. Якщо вмієш тільки стріляти, це не означає, що ти зможеш, коли тебе ранять, просто відстрілятися. Треба наложити сам собі жгут, надати медичну допомогу і викликати допомогу.
But we're not done yet.
Але ми ще не закінчили.
We still have more to go.
Е, Ще є чому вчитись.
So more growth, more development, and more learning t- as part of this experience.
Е, Потрібно більше вивчити і потрібно більше е, прогресу здобути.
Because it is our role to make sure that if and when they are called, they will be ready for you.
Тому що ми потрібні, м- нам потрібно впевнитися, що коли їм потрібно буде робити свою роботу, вони до цього готові.